Запит, чи можна обміняти тривалий pobyt іншої країни ЄС на чеський тривалий pobyt. Так, щоб отримати чеський тривалий pobyt, потрібно безперервно проживати, перебувати в Чехії мінімум 5 років власникам dlouhodobého pobytu. Власники робочих карт прекрасно знають, як воно тяжко залежати від роботодавця, як вони чекають на цей тривалий pobyt, щоб мати вільний доступ до ринку праці Чехії, не залежати ні від кого не залежати. Якщо ви власник přechodného pobytu, ви член родини, наприклад, громадянина ЧР, ви після 2 років přechodného pobytu можете отримати тривалий pobyt, іспит здавати, складати не потрібно. У власників тривалого pobytu, в принципі, всі ті ж права, обов'язки, що і у громадян ЧР. Єдине, що власники тривалого pobytu, вони не мають права голосу. То чому Чехія буде давати людині тривалий pobyt тільки тому, що у людини є тривалий pobyt іншої країни ЄС? Ще було запитання, чому я не можу отримати osvědčení o registraci, у мене ж тривалий pobyt іншої країни ЄС. Ну і що, що у вас тривалий pobyt іншої країни ЄС? Osvědčení o registraci мають право отримати громадяни інших країн ЄС. Потім запитання було, чому я не можу отримати přechodný pobyt? Тому що přechodný pobyt дається членам родини громадян ЄС ЧР.